Де народжується здоров'я? В чистоті. А що там, де брудно? Різні мікроби і бактерії, які ведуть до хвороби. Що ж таке мікроби? Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть, де повно бруду, і в грязюці, у смітті, у пилюці та під брудними нігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати. Будете купатися і з милом умиватися, повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби. Пропоную подивитися, чому потрібно мити руки і яку дивовижну силу має мило. Налякаємо та знищимо мікроби. Нам потрібна тарілка з водою, баночка з уявними мікробами, у мене це мелений перець, рідке мило і паперова долонька. Беремо баночку з уявними мікробами, насипаємо їх на поверхню води в тарілочку, ось так побільше. І ми можемо спостерігати, як вони затримуються на поверхні води, точно так, як вони затримуються на наших ручках після прогулянок і ігор. Тому обов'язково треба після прогулянок мити руки з милом. Ось це рідке мило. Змочуємо в ньому пальчик, ставимо посередині тарілочки. І що ми бачимо? Всі мікроби і бактерії повтікали. Вони бояться мила. Руки треба мити правильно. Спочатку намочіть руки теплою водичкою, намильте їх милом, твердим або рідким. Ретельно потріть ручки одна об одну, гарно промасажуйте з піною. Тріть ручки щонайменше п'ятнадцять секунд. Потім змийте всю піну та витріть ручки чистим сухим рушничком. Тепер нам не страшні ніякі мікроби. Наші ручки в безпеці.